Крайній день незалежності в Тбілісі святкували не так, як завжди. Якщо раніше будівлю парламенту стабільно прикрашали прапори і Грузії, і Євросоюзу, то весною 23-го над нею замайорів лише національний стяг. І це було досить символічно. Країна так і не приєдналася до санкцій Брюсселя проти РФ. Натомість її влада підіймає рівень ВВП завдяки втікачам з Росії.
I'm a student, and it's impossible to rent an apartment here because the price is growing and growing every day.
Я студентка, и сейчас здесь просто невозможно снять квартиру, потому что цены на аренду растут каждый день.
So it feels like I'm tourist here and not a local because.
Я чувствую себя туристкой, а не местным жителем, потому что повсюду россияне.
І заявляє, що в країні нібито планується держпереворот з українським слідом. Однак все це не завадило країні доволі неочікувано отримати під ялинку статус кандидата в ЄС. Тож все-таки, на чиєму боці грузини? Привіт! З вами Альона. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що коїться з Сакартвело. Розберемось, чому досвід окупації не вберіг державу від проросійських політиків. Як її влада водночас крокує в ЄС і братається з Орбаном. Та зрештою, чи можливо врятувати стосунки між Києвом та Тбілісі? Поїхали, неаполітичні. Перш ніж починати сьогоднішню розмову, варто одразу визначити. То як все-таки правильно називати країну, про яку ми говоримо? Грузія, Сакартвело чи, може, Джорджія? І однозначної відповіді тут поки немає. Так, топонім Грузія увійшов до інших мов через вплив російської. А історичне найменування країни саме Сакартвело. Однак офіційно його наразі запровадила лише Литва. Про те, як і чому держави змінюють свої назви, ми вже розповідали на каналі, тож обов'язково радимо послухати про це детальніше. Втім, наше МЗС не поспішає вносити зміни на офіційному рівні, і нині проєкт визнання назви Сакартвело залишається тільки проєктом. Тож поки що ми, як і більшість українських медіа, будемо користуватися звичним варіантом. Тим паче дискусії про назву є частиною більш глобального питання. Що оберуть самі картвели – піти власним шляхом чи лишитися у сфері російського впливу?
Like, oh, we hate Russians or something. But right now, it's more of like that. Like even in the city, you can see like Putin.
Не секрет, що сьогодні українсько-грузинські відносини переживають свою чи не найглибшу кризу. Тбілісі не допомагає нам зброєю, ігнорує санкції та озвучує одіозні тези про те, що Київ нібито втягує країну у війну. На початку повномасштабного вторгнення все це багато кого дивувало.
Бо ж так було не завжди. Щоб зрозуміти, чому у політиці цієї держави стався різкий зсув, поглянемо на початок її незалежності. А починалась вона не з ейфорії від омріяної свободи, а з конфліктів у Абхазії та Південній Осетії. Так, сепаратизм у цих регіонах зародився ще до виходу Грузії з СРСР. Але не скажу нічого нового. Розпалити воєнні дії без підтримки РФ було би банально неможливо. Саме вона направляла місцевим бойовикам зброю та своїх добровольців. Звісно, робилося це не відкрито. Але про те, що таке гібридні загрози, вже тоді чудово знали журналісти, зокрема Георгій Гонгадзе.
На тому тижні тільки в Гудауту прибуло два ешелона з технікою, боєприпасами. Широкомасштабно використовується система ГРАД. Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазалась від того свої участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф.
Детально послухати про війни 90-х ми радимо на каналі «Історії без міфів». Але один епізод все ж варто згадати. Восени 93-го грузинське населення масово тікало від етнічних чисток в Абхазькому регіоні. І дорога до мирних районів пролягала через гірські масиви. Раптове погіршення погодних умов тоді зупинило на півшляху десятки тисяч біженців без провізії та теплих речей. У Тбілісі не було достатньої кількості гвинтокрилів для евакуації, а Захід був зайнятий югославськими війнами і не поспішав втручатися. Тож відгукнулася саме Україна. Для рятувальної місії Київ надіслав 17 вертольотів. Попри обстріли та небезпеку польотів над горами, наші військові змогли врятувати близько 8 тисяч цивільних. І саме ці події часто згадують добровольці грузинського легіону, коли їх питають про мотивацію воювати за Україну.
Там, когда сказали, что в Украине начинается война, единственное, что у меня тогда было в памяти, это то, что Украина помогла нам. И, естественно, это спровоцировало создание грузинского легиона. Все, что я помнил, это то, что Украина помогла нам в 90-х годах.
Тож принагідно закликаємо і вас показати свою вдячність нашим захисникам та залишимо посилання на збори підрозділу під відео. Однак, поки на початку 90-х Україна намагалася допомогти, РФ робила все, щоб Грузія ще не скоро побачила мирне життя. В 94-му у Москві підписала угоду про припинення вогню. Але в собі вона містила бомбу уповільненої дії. Росію тоді не визнали агресором, а посередником та миротворцем.
Очевидно, це лише заморозило ситуацію, щоб через 14 років вона розгорілася знов.
И главной своей задачей мы считали и считаем сохранение мира.
Та й час поміж двома загостреннями теж не був для Грузії легким. Рівень ВВП і обсяги виробництва падали. А такі базові блага, як електроенергія, вода, газ чи асфальтовані дороги, лишались розкішшю. Проте це не заважало комфорту ключового для 90-х соціального класу – криміналітету. У 2002 році соцопитування в школах показували, що чверть хлопчиків хотіли стати злодіями в законі, а третина дівчат – їхніми дружинами. Які часи, такі і мрії. Ніколи б не подумала, що буду мріяти про...
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
На зорі ж пострадянської епохи цілі регіони Грузії контролював не лише офіційний Тбілісі, а мафіозні клани. Логічно, що й рівень життя при цьому був кепським. Тож у 2004-му країну сколихнула Трояндова революція. Саме тоді до влади й прийшов добре відомий нам Міхаїл Саакашвілі. Так, фігура контроверсійна, і щоб оцінити всю його діяльність вдома та в Україні, варто було б знімати окреме відео. Але треба визнати, що свого часу він справді змінив Грузію. Чи не основною перемогою його команди зазвичай вважають ліквідацію того самого криміналу. Кінець епосі ворів у законі поклали, запозичивши італійські антимафіозні закони. На практиці це означало звільнення від відповідальності тих, хто був готовий свідчити проти вищих за злочинною ієрархією персон. Так, тюрми швидко наповнювались кримінальними авторитетами, а у їх конфіскованих віллах облаштовували держустанови. З часом весь цвіт грузинського бандитизму або опинився за ґратами, або втік, звісно ж, до Росії. Та це був не єдиний крок до наведення ладу в країні. Далі взялись за правоохоронців, які охороняли свої корупційні схеми, а не право. Найгірша ситуація склалась на дорогах. Блокпости для стягування данини траплялись за кожні кілька кілометрів. Доходило до того, що водії не зупинялись, а просто кидали з вікон сірникові коробки з грошима. Тож іншого рішення, крім радикальної реформи, бути просто не могло. За одну ніч звільнили 16 тисяч даїшників. Натомість на службу взяли молодь, не старше 35 років. Так міліція перетворилась на патрульну поліцію за зразком США. Заробітня плата в оновленій структурі збільшилась у 10, а то й в 20 разів. Дохід керівників департаментів став вищим за зарплату міністра чи його заступника. Логічно, що й мотивації кошмарити населення хабарями так стало значно менше.
В результаті Грузія отримала не лише безпеку на вулицях, а й один з найвищих рівнів довіри до поліції у світі. Та цим успіх грузинських реформаторів не обмежився. Упродовж 2004-2007 років головний соратник Саакашвілі, економіст та підприємець Каха Бендукідзе втілив аж 79 реформ. Такої кількості змінотворень одночасно до цього не проводила жодна інша країна світу. Приватизацію у Грузії проводили на прозорих аукціонах. Кількість податків зменшили з 21 до 6 та зробили їх максимально низькими. А основні адмінпослуги просто перенесли в онлайн, щоб прибрати зайву бюрократію. Все це відчутно знизило рівень корупції на місцях, а як бонус створило ґрунт для інвестицій та стартапів. Так, Грузія змістилась із 111-го на 7-му позицію у рейтингу легкості ведення бізнесу. В попередніх відео ми вже розповідали про те, наскільки цей рейтинг був сумнівним. Але інвестори його любили, попри все. Тож за ростом реального ВВП Грузія обійшла Україну ще в далекому 2009 році. Такі доходи у бюджет дали змогу покращувати і рівень життя в країні, зокрема розвивати медицину. Усі послуги доступні громадянам за страховкою, приватною або ж державною. І на практиці більшість грузинів обирають другий варіант. Адже чим менший рівень доходів людини, тим більше видатків покриває держава. Таким чином, навіть найбідніші верстви населення можуть собі дозволити необхідні операції. Втім, є і слабкі місця у такої системи. Кваліфікованого персоналу в країні бракує, і отримати якісний сервіс у віддалених селах вдається не завжди. Схожа ситуація склалась із реформою освіти. Впровадження аналогу нашого ЗНО знизило рівень корупції в університетах, але не подолало проблему нерівності. Адже за межами Тбілісі чи Батумі бракує не лише лікарів, а й вчителів. Та така проблема зустрічається в більшості країн. Втім, чи не найбільшу порцію критики серед грузинських реформ отримує судова. Адже якби свого часу вона була завершена, навряд чи світовим лідерам доводилося б сьогодні вимагати людських умов утримання для колишнього президента Грузії. Однак десятиріччя тому передбачити такий розвиток подій було значно важче. І сам Саакашвілі відкладав роботу над системою правосуддя на користь власного дрейфу у бік авторитаризму. Концентрація влади в його руках з роками посилювалась, а політичних конкурентів почали утискати. Все це помалу підривало рейтинги великого реформатора. Тим паче у 2008-му на країну чекав новий виклик. Горезвісний Бухарестський саміт не приніс Грузії та Україні надії на членство в НАТО. Не виключено, що РФ сприйняла це як карт-бланш. І вже 7 серпня почалася російсько-грузинська війна.
Попри те, що збройне протистояння тривало всього 5 днів, його наслідки світ відчуває і досі. Захід тоді недооцінив амбіції Путіна, і експерти припускають, що саме ця помилка і створила ґрунт для агресії в Україні. І хоч тоді ми могли лише здогадуватися про подальші плани РФ, Україна все одно була на боці грузинів. Російську авіацію збивала нашими буками. А Віктор Ющенко разом з президентами Польщі, Литви, Латвії та Естонії прилітав до Тбілісі на знак солідарності. Звісно, в цій війні Грузії вдалося зберегти незалежність, і це головне. Проте вона втратила шанси відновити контроль над своїми бунтівними регіонами на довгі роки. Російські війська залишились в Абхазії та Осетії, що хронічно дестабілізувало країну. А кордони псевдореспублік ФСБ нахабно розширює й донині. Так звана повзуча бордеризація потроху відкушує дедалі більше територій за рахунок городів та садів звичайних селян. Разом з тим, поразка у війні знизила й без того кволу підтримку Саакашвілі. А перед виборами 2012 року останнім цвяхом для його президентства став так званий тюремний скандал. Опозиція знайшла відеодокази тортур та порушень прав ув'язнених, що неабияк збурило суспільство. В результаті на зміну команді Міхеїла прийшла нова сила – грузинська мрія. Саме за її лідерства дружба між Грузією та Україною почала давати тріщину. І саме вона ж очолює країну й досі та просуває інтерес РФ. Тож виникає логічне питання: як всього за кілька років після війни грузини змогли так різко змінити курс і знову впасти в залежність від Москви? Головний секрет успіху грузинської мрії в тому, що це аж ніяк не класичне ОПЗЖ. Попри опозиційність до Саакашвілі, курсом партії спершу було те ж саме НАТО та Євросоюз. Саме при мрії країна отримала безвіз і вільну торгівлю з ЄС. Та згодом даватись взнаки почали особисті інтереси її засновника, олігарха Бідзіни Іванішвілі. І тут варто зупинитись детальніше на тому, що це за персонаж. Офіційно в політику мільярдер то заходить, то виходить, але і без політики його контроль всередині країни доволі значний. Ще з 90-х Бідзіна має купу активів у Росії, які принесли йому статки сумою в третину грузинського ВВП. Шукати себе він намагався і в фармбізнесі, і в торгівлі технікою, і в банкірстві. А на чесно зароблені він не лише фінансує свою партію, а й розважається як може. Наприклад, викопує по всій країні багатотонні дерева і перевозить їх у власний дендропарк. Звісно, і активісти, і екологи били на сполох.
Втім, мільярдер не надто цим переймався, сидячи у своєму хай-тек Межигір'ї. Та й помітно похитнути рейтинги його партії це теж не змогло. Прихильність електорату йому забезпечувала втома суспільства від екстремумів попереднього уряду. Отак, з часом, за відсутності кращого, ми голосуємо скоріше проти когось, ніж за щось. Тим паче, мрійники почали продавати ідею повернення Абхазії та Осетії шляхом компромісів з РФ, що звучало привабливо після провалу силового варіанту попереднього уряду. Тож зближення з Москвою тривало, і вона стала одним з найбільших торгових партнерів країни. А як відомо, такі залежності РФ має звичку експлуатувати. Детальніше ми досліджували це на прикладі сирних та шоколадних війн, відео про які ми також рекомендуємо переглянути. Та мало які загрози нацбезпеці не можна виправдати поповненням бюджету. Саме до цього вдалась і грузинська влада чистого популізму. Наприклад, обіцяючи погасити громадянам борги за рахунок щедрого бідзіни. До того ж, в економічній стратегії мрія не вигадувала нічого нового. Натомість дотримувалась курсу попередньої влади, тобто зберегла низькі податки та приємний бізнес-клімат. Так, стрімкого розвитку держави чи відчутного поліпшення рівня життя від цього не було, але інвестиції до країни надходили стабільно, і рівень ВВП щороку зростав. Хоч влада Іванішвілі не пропонувала казкового прогресу, вона забезпечувала відносну стабільність. І тривало так аж до 2019-го, поки загравання з Москвою не перейшло межу. Тоді Грузію охопили протести через рішення влади посадити в крісло спікера парламенту Івана Гаврилова, російського православного комуніста. Так, поєднання дивне. Втім, тригером стало навіть не воно, а визнання Гавриловим Абхазії та Осетії незалежними державами, чого громадянське суспільство вже не стерпіло. Відтоді поляризація країни на прихильників та противників грузинської мрії почала зростати, а у 2020-му вилилася у затяжну кризу. В той час Грузія саме проводила вибори, в яких перемогу одержала мрія. Опозиція ж заявила, що результати фальсифіковані, та й почала бойкувати парламент. Хаос досяг такого рівня, що в ситуацію втручався Шарль Мішель. Він склав план втихомирення, що складався зі списку реформ та вимоги звільнити політв'язнів. Втім, не пройшло і року, як мрія просто взяла і вийшла з угоди. Очевидно, це був плювок у бік ЄС. Не перший і не останній. Не менше європейським цінностям суперечило і повернення країни до кумівства, і жорстке придушення свободи преси. Та й арешт Саакашвілі, звісно, не пройшов непоміченим. В результаті, після відмови від брюссельського плану порятунку, Євроатлантична перспектива Грузії опинилась під питанням. Натомість в країні почала квітнути антизахідна риторика. Після гаврилівських протестів у мрії вже зрозуміли, що чистокровний путінізм тут не пройде. Тож вирішили заходити з іншого боку, тобто через байки про диктатуру ліберальних цінностей. І це дійсно працювало краще. Не в останню чергу через потужний вплив православної церкви, яка, судячи з витоку даних у 2021-му, виявилася спонсорованою Кремлем. Хоча кого цим здивуєш. Та найактивніше історії про ліберальний фашизм в країні просували не церковники, а спеціально навчені люди. Наприклад, партія «Консервативний рух» та їх власне медіа «Альт-Інфо». Їх часто пов'язують як з правлячою мрією, так і з РФ у цілому. Зокрема, до руху дотичний навіть Дугін. А його учасники відомі організацією нападів на журналістів та зриву Тбілісі прайдів. Не ліпша історія із рухом «Сила народу», ще одним сателітом грузинської мрії. Існує він, здається, щоб транслювати антиєвропейські тези, які не гоже озвучувати чинному уряду. Так, мрійникам вдається виглядати поміркованішими і зручно сидіти в шпагаті між ЄС та Росією. І якщо такі маневри вам когось нагадують, ви не помиляєтесь. До Віктора Орбана та його партії Фідес чинна влада Грузії дійсно має сентимент. Влітку прем'єр Гарібашвілі навіть брав участь у конференції консервативних політсил у Будапешті. Це такий собі зліт євроскептиків, де лунають тези на кшталт «ні міграції, ні гендеру, ні війні», чи якби президент Трамп був зараз президентом, не було б війни, яка б торкнулася сьогодні України та Європи. Тож поки команда Іванішвілі керує країною, ситуація навряд чи суттєво зміниться. Через вибрики влади країна отримала статус кандидата в ЄС не разом з Україною та Молдовою, а на рік пізніше. Та й те авансом. Адже рівень виконання домашніх завдань у Грузії досить низький. Себто аж 3 реформи з 12. Але експерти припускають, що кандидатський статус країна отримала не стільки за прогрес, але і як запобіжник остаточному дрейфу в орбіту РФ. Все-таки Європа не бажає втрачати Грузію і як партнера, і як транзитора енергоресурсів. А такий подарунок має ускладнити сидіння грузинської влади на двох стільцях одночасно. Однак, чи спрацює цей план, поки невідомо. Бо ж однією з основних вимог для повноцінного вступу в ЄС досі лишається деолігархізація. Тобто послаблення впливу Іванішвілі, який до числа тих самих олігархів себе не зараховує. Як бачимо, правляча мрія стабільно ставить під питання європейське майбутнє країни. Але як на всю цю ситуацію впливає повномасштабна російсько-українська війна?
Попри всю проросійськість своєї влади, самі картвели демонструють цікавий парадокс. Хоч офіційний Тбілісі і не приєднався до санкцій проти РФ та не надає воєнної підтримки Києву, грузинське суспільство цілком проукраїнське. Добровольці прибувають воювати до нас самотужки, без будь-якого сприяння своєї влади та навіть попри ризик позбавлення громадянства. Лише 8% грузинів називають винною у війні Україну, а 89% вважають РФ загрозою для власної держави. Що вже казати про місцевих волонтерів, які не тільки підтримують наших біженців, а й активно закуповували для нас генератори минулої зими. І все це на тлі регулярних антиросійських протестів, то через візит доньки Лаврова, то на честь приїзду лайнера, напханого російськими туристами.
Сказать, они приехали здесь кушать хачапури и хинкали, понимаете, издеваются не только с нашей стране и нашими грузинами, а издеваются вообще весь на мире. Здесь у них нет места.
Саме через таку активність громадянського суспільства місцева влада намагається прикручувати гайки. Чим, наприклад, була спроба ухвалити закон про іноагентів, головна небезпека якого полягала у тому, що під визначення іноагента в Грузії підпадали б усі без винятку незалежні ГО та медіа країни, а оминула б така доля лише провладні ЗМІ. На щастя, завдяки протестам та західній критиці ухвалення закону вдалося відвернути. Але це був не останній креатив грузинської мрії. Нещодавно там поновили авіасполучення з Росією, в той час як більшість країн Європи роблять навпаки. Сталося це у відповідь на безвіз для грузинів з боку Москви. І такий теплий обмін жестами обурив навіть президентку Зурабішвілі. Так, позиція лідерки держави багато в чому суперечить лінії мрійників і є куди більш проукраїнською. Та, на жаль, її роль в країні здебільшого церемоніальна, і вона не впливає на парламент. Не дивно, що, сколотивши свій капітал саме в РФ, Бідзіна просяк емпатію до руського міра та навіть звик величати себе Борісом. Та крім персональних ціннісних орієнтирів, бути привітним до росіян йому ще й ситуативно вигідно. Бо ж поки країни ЄС стикаються з кризою через агресію РФ, Грузія навпаки процвітає. У 2022-му її ВВП зріс на 10%.
Не в останню чергу завдяки росіянам, які тікають на Кавказ. Таких тут на хвилиночку вже понад 300 тисяч. У 2022 році товарообіг між РФ та Грузією зріс в половину. А імпортний шлях через Кавказькі гори до Вірменії та Азербайджану став для Росії способом налагодити постачання підсанкційних товарів. Тож, хоч офіційно влада Грузії й рідко виступає з відверто антиукраїнськими гаслами, на ділі вона робить все можливе, щоб путінський режим не зачах в ізоляції. Якщо відмову повернути нам буки чи надати джавеліни ще можна пояснити страхом за власну безпеку, то знайти виправдання економічним зв'язкам з РФ значно складніше. Та надія на покращення стосунків залишається. Останні опитування свідчать, що понад 60% грузинів не бачать майбутнього з жодною з наявних політсил. І це не дивно, бо ж правляча партія, яку підтримує лише чверть опитаних, працює на фінансові інтереси одного олігарха. Єдиний національний рух втратив довіру через суперечливу фігуру Саакашвілі. А частина менших об'єднань є фіктивною опозицією та московськими проєктами. Разом з тим, кількість прихильників вступу до ЄС в Грузії нині зросла до рекордних 89%. Тож, здається, залякування європейськими цінностями не надто працює. Таке комбо з політичної фрустрації та посилення симпатій до європейського вектору вселяє надії. Все-таки грузинський народ вміє відстоювати свою гідність, і за його плечима не один протест та революція. До того ж, у 2024 році країну очікують нові вибори, як парламентські, так і президентські. І цілком можливо, що саме вони стануть переломним моментом і шансом витягнути державу з проросійського болота. Безперечно, Грузія – це не лише її уряд, а передусім народ, якому ми вдячні за підтримку. Але ніде правди діти. Політика Тбілісі переживає свої не найліпші часи. Колись ця країна була для нас орієнтиром та натхненням для реформ. Нині ж багатьох українців турбує питання, чи не загрожуватиме Україні подібний політичний відкат після перемоги. І тому грузинський досвід вчить нас кільком речам. Це і табу на поступки агресору, і скепсис до відновлення економічних зв'язків з окупантами, і підвищена пильність до біографії нових облич у владі. Але головний урок – це реформи, реформи і ще раз реформи. Бо політичні кризи чи олігархи – це не страшно. Страшно, коли немає робочих інституцій, які можуть захистити від їх свавілля. Будемо сподіватися, що для грузинського народу такий стан справ тимчасовий. І щойно громадянське суспільство поверне своїй країні ідентичність та свободу від впливу Москви, Євроінтеграція стане лише питанням часу. Якщо шансів на примирення з Грузією у нас небагато, то з Сакартвело значно більше. І це важливо, бо справжній ворог у нас спільний, і рухатись до його розгрому простіше разом. Почуємось, неаполітичні.